Пане Володимире, від імені нашого митрополита, Високопреосвященнішого Кир Ігоря, дозвольте вручити вам грамоту від нашої Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Колективу адміністрації історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ» на чолі з Володимиром Шелепом дякуємо за невтомну працю та визначний вклад у вивчення і збереження нашої християнської історичної спадщини. Хай милостивий Бог прийме це як бездоганну милостиню. Благаємо Господа, щоб рясно обдарував вас і вашу родину духовними дарами та добрим здоров'ям на багато років гідного життя. Поручаємо вас покрову Пресвятої Богородиці і благословення Господнє на вас. Ігор, архієпископ і митрополит Львівський Української греко-католицької церкви.
Я від себе і від колективу нашого заповідника дуже вдячний за підтримку митрополитові і вам, отче Орест, отче Віталій, що ви нас підтримуєте протягом вже довгого часу, даєте нам наснаги на подальшу роботу. І в наступні роки, і загалом ми плануємо постійно займатися такою християнською роботою, крім наукової, християнською роботою на Пліснеську, на цих пам'ятках, які це є пам'ятки, які дають початок нашому християнському житті на Західній Україні. Дуже вам дякую.